Коли я навчався в вузі 2010-2015 рік, я не підлаштовувався під систему, під студентів, я гнув свою лінію, а більшість під викладачів підлаштовувались, під студентів, одногрупників. А я старався бути незалежний, гнути свою лінію. І я, як би це сказати, при Януковичі, коли було мирне небо, сонце, я був, ну, провина моя за союз України з Росією. А тоді я покаявся, коли була анексія, на четвертому курсі була анексія Криму, і став патріотом України, став людиною, яка знала, що Росія окупант. Після загарбання Криму я поняв, що це наші вороги. А в мене була ілюзія, що росіяни хороші до анексії Криму. Можливо, пропаганда на телебаченні чи, ну. Але я покаявся, я став патріотом, я поняв, що орки наші вороги після 2014 року. Анексія Криму, як окупант окупував мою рідну землю, мої поля, лани.